Роздуми. Я не знаю, що писати про війну. Я не знаю, як писати про війну. Ненавиджу тих, хто все це вжне. Птиці, люди, сонце, все живе. Все живе, щоб жити на землі, в рідній, найріднішій, у моїй. А сини ідуть, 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 захищати свої земленьки могуть. Ідуть міста і села на війну, ідуть дідусь дерева на війну, йдуть мости і верби, і ліси. Нема в нас милішої краси. Захищати, бо Христос воскрес, і летять ракети до небес. Нас надія, воля воскресать, ненависну, щоб убити рать, щоб погнати геть на край землі, щоб вони розтанули в імлі, щоб ніхто не знав про той союз, що весь час москалики снують, щоб зажила мирно вся земля і, звичайно, Вкраїна моя, щоб і діти бавитись могли і того не знали, що могли. Як же хочу, Боже, дай тепер, щоби ворог наш уже помер, хай ми голі, босі, без тепла, лише б віра в Господа була, лише б сонце, світла і води не гасили впертої ходи. Боже, на коліна я встаю, Боже, умовляю і молю.